Доброго дня! З вами в студії Дар'я Руссу. А ви дивитеся «Щотижневик» – щотижневу добірку важливих новин українською. І сьогодні у випуску. Папа Римський Лев чотирнадцятий запропонував провести мирні переговори між Україною та Росією у Ватикані. Міністри фінансів країн Великої Сімки домовилися продовжити підтримку України. В Кишинівському українському домі пропонують безкоштовні консультації від лікарів «Інтерсос». Детальніше про роботу організації в Молдові говоримо в студії з її головою Євангелосом Цілісом. В Молдові відзначили Всесвітній день вишиванки. Почнемо з міжнародних новин цього тижня. Папа Римський Лев чотирнадцятий запропонував провести мирні переговори між Україною і Росією у Ватикані після того, як зустріч у Стамбулі не виправдала сподівань. Згідно заяві П'єтро Пароліна, головного дипломата Святого Престолу, результат зустрічі у Стамбулі є трагічним. Цитата: «Ми сподівалися, що це буде, можливо, повільний процес, але з мирним вирішенням конфлікту. А замість цього ми повернулися на початок». Ватикан і раніше намагався сприяти закінченню війни в Україні. На аудієнції з представниками східних церков папа Лев чотирнадцятий від щирого серця закликав двох лідерів до переговорів. А попередній папа Франциск відправляв своїх посланців до України та Росії і працював над воз'єднанням українських дітей з їхніми сім'ями та сприяв обміну військовополоненими. Нагадаємо, минулого тижня в Стамбулі відбулися перші за останні три роки переговори між Україною та Росією. Путін, який запропонував провести переговори, не приїхав на них особисто, а відправив делегацію на чолі зі своїм помічником Володимиром Мединським. Тоді як від України до Стамбулу прибули президент Володимир Зеленський, міністр оборони Рустем Умєров та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Європейські лідери розкритикували рішення Путіна пропустити зустріч. А генсек НАТО Марк Рютте навіть назвав такий низький рівень делегації великою помилкою. Як зазначається у звіті Інституту вивчення війни, зустріч в Турції продемонструвала, що Росія не зацікавлена у компромісах та добросовісних мирних переговорах з Україною, оскільки, як і раніше, хоче її капітуляції. Також наголошується, що Мединський цілеспрямовано намагався представити переговори у травні дві тисячі двадцять п'ятого року як продовження переговорів у Стамбулі у квітні дві тисячі двадцять другого, щоб зобразити вимоги Росії про капітуляцію України як легітимні, попри те, що зараз Україна має набагато сильніші позиції на полі бою, а російські військові набагато слабші, ніж у перші місяці повномасштабного вторгнення, зазначає організація. Міністри фінансів країн Великої Сімки домовилися продовжити підтримку України в її захисті від вторгнення Росії. Про це заявив міністр фінансів Німеччини Ларс Клінгбайль. Переговори перед зустріччю супроводжувалися невизначеністю, особливо щодо того, чи збережуть С Ш А за президента Дональда Трампа свою підтримку Києва після того, як Трамп звинуватив Україну у війні, яку Росія розпочала в лютому дві тисячі двадцять другого року.
На момент підготовки випуску згадане зобов'язання ще не було остаточно формалізоване, але вже були зроблені заяви про досягнення консенсусу. Нагадаємо, Сполучені Штати раніше виступили проти того, щоб в літній заяві джі сім згадувалася подальша підтримка України, а також що повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну називали незаконним, згідно інформації видання «Політіко». М'якіші формулювання, на думку американської делегації, мають допомогти веденню перемовин про мир. До Великої Сімки входять США, Канада, Німеччина, Велика Британія, Франція, Італія, Японія, а також представник Європейського Союзу. Цього тижня зустріч проходила в канадському курортному місті Банфа, провінція Альберта. Вона була передвісником основної зустрічі глав держав у червні, в якій візьме участь і Україна в статусі гостя. Віце-прем'єр-міністр України Олексій Чернишов разом з колегами з Міністерства національної єдності України відвідали Кишинів з робочим візитом. Міністр разом із послом України в Республіці Молдова Пауном Роговеєм та головою Національного конгресу українців Молдови Дмитром Лекарцевим зустрілися з громадянами України, що виїхали від війни, а також вчителями і волонтерами в стінах Українського дому, і відповів на їхні запитання. Обговорювали розвиток в Молдові сервісів для українців за кордоном, зокрема спрощеного доступу до оформлення документів і паспортів, визнання документів про освіту та інвалідність, зарахування стажу, отриманого за кордоном, підтримку родин із дітьми з особливими освітніми потребами. Хвороба не питає твого юридичного статусу, тож медичні послуги мають бути доступні всім. Саме так вважає сімейний лікар, що приймає в Українському домі як українців, так і молдован та громадян третіх країн. Безкоштовні консультації сімейного лікаря відбуваються в Українському домі вже близько шести місяців. Скористатися ними можуть українці та громадяни третіх країн, а також громадяни Молдови, які не мають медстраховки. Для цього необхідно лише зареєструватися через спеціальну форму. Попередня реєстрація допомагає уникати черг та максимально ефективно використовувати час лікаря.
Для Національного конгресу українців Молдови це дуже важливий проект. Ми із задоволенням представили приміщення саме в Українському домі, тому що Український дім, він завжди відкритий для усіх українців. На даний час Інтерсос приймає тут два рази на тиждень. В день вони приймають близько п'ятнадцяти людей. Записатися можна через телеграм-канал «Сильніші разом» Національного конгресу українців Молдови, а також зателефонувати на гарячу лінію Інтерсос.
За словами пані Діани, лікаря Інтерсос, найчастіше звертаються пацієнти з серцево-судинними захворюваннями, проблемами щитовидної залози, пацієнти з діабетом та сім'ї з маленькими дітьми. Для пацієнтів з підтвердженим діагнозом Інтерсос пропонує не лише консультації, а й медичні прилади, тонометри, глюкометри, а також інсулін, якщо людина не може з певних причин отримати рецепт на нього від сімейного лікаря. Звертаються пацієнти і за інформацією. Наприклад, Тетяна прийшла сьогодні саме за порадою.
Я пришла сегодня с сыном, с Богданом.
Я прийшла сьогодні з моїм сином Богданом.
Очень важно, потому что возникают некоторые нюансы, которые, например, семейный врач в Молдове не знает.
Ця можливість важлива для нас, адже стикаємося з питаннями, на які сімейний лікар в поліклініці нам не може дати відповіді.
Мы с детьми как бы мы записаны, мы лечимся у семейного врача, но украинский дом нам помогает советами, помощью, медикаментами.
Ми стали на облік, лікуємося у сімейного, але тут, в українському домі, нам допомагають порадами, а також ліками.
То есть то, ну, что мы можем помощь рассчитывать от своих.
Приємно, що можемо і в Молдові розраховувати на допомогу від своїх. Сьогодні ми прийшли з питаннями щодо перекомісії по інвалідності, бо у сина закінчується термін дії документів з інвалідності вже першого липня.
<laughs> Ну, как бы очень большая помощь, конечно, и информационная, и в Украине в двадцать втором и двадцать третьем году проходили, сейчас мы находимся в Молдове.
У дві тисячі двадцять другому та двадцять третьому роках ми проходили комісію в Україні, а зараз ми в Молдові.
У нас срок действия инвалидности уже первого июня.
Ми приходили сюди в український дім на інфосесію щодо перекомісії для дітей-інвалідів з України.
Мы были здесь на информсессии по поводу перекомиссии инвалидности деток-инвалидов.
Мій син вже дорослий, але питання ті самі.
Сын взрослый, но как бы этот вопрос нас тоже волнует.
Зараз нас цікавить, як має відбуватися комісія.
И у нас вот, по сути, параллельно два МСЭКа будут проходить.
Чи має бути дві комісії паралельно, бо Україна каже нам там пройти комісію, адже ми громадяни України, а Молдова каже проходити підтвердження тут, адже зараз ми тут живемо.
Вот интересовались нюансами, как это будет проходить. Нужно ли два МСЭКа проходить, потому что Украина просит, как бы говорит, что пособие мы получаем в Украине, мы граждане Украины, мы должны проходить там.
Отже, виникають ось такі нюанси, з якими нам може допомогти тільки український дім.
Молдова требует подтверждения инвалидности здесь, поэтому вот такие вот нюансы возникают, которые может только украинский дом нам подсказать.
Найчастіше до лікарів Інтерсос звертаються біженці з України. Також приходили і біженці з Палестини. Рідше звертаються громадяни Молдови. Завдяки контрактам і домовленостям, що Інтерсос має з аптеками, лікарнями та держзакладами, пацієнти тут можуть отримати рецепти на компенсовані ліки, напрями до лікарів вузької спеціалізації тощо. Лікарка Інтерсос пані Діана каже, працювати тут – це складна, але дуже цікава робота.
Pe optsprezece mai s-au împlinit deja doi ani de când lucrez în organizația Intersos.
вісімнадцятого травня виповнилося два роки, як я працюю в організації «Інтерсос».
La început lucrul meu,
Для мене це було щось нове, це було випробування, виклик.
să zic așa, pentru mine era ceva nou.
Бо одне – просто працювати з пацієнтами, а зовсім інше – працювати з людьми, які були травмовані війною.
Era o încercare, o provocare, din cauza că să lucrez cu pacienți e una, să lucrez cu pacienți care în spatele său au o istorie, sunt traumați din cauza războiului, au pierderi, e total alt lucru.
Багато з них, коли приходять, не скаржаться просто на болі в області серця чи на головний біль. Вони кажуть, серце болить, бо син загинув на війні. Голова болить, бо батьки залишилися в Україні і там обстріли. І це складніше, до цього треба призвичаїтися. І я рада, що можу допомогти їм, надати медичну консультацію, вислухати.
Respiratorii, dependență de sezon. Deci ne ocupăm nu doar de prestațiile medicale la moment, dar avem posibilitatea de a referi pacienții la specialiști lingviști.
Можу сказати, що я знайшла себе. Робота в медичній бригаді складна ще й тим, що ми багато подорожуємо. Я вже всю Молдову побачила за цей час. У нас є мобільна клініка, яка дозволяє надавати медичні послуги в віддалених населених пунктах, в центрах проживання біженців.
Deci avem și o listă de investigații care le putem oferi pacienților. Conlucrăm cu mai multe organizații, cu Mensana, O M S, cu deci, Ministerul Sănătății, cu Centrul Medicilor de Familie, Centrul Diagnostic și deci facem referire la specialiști din aceste centre.
Надаємо послуги дорослим, дітям, людям похилого віку, людям з хронічними захворюваннями. Направляємо до вузьких спеціалістів. У нас є перелік обстежень, які ми можемо пропонувати пацієнтам. Ми співпрацюємо з кількома організаціями, зокрема Менсана, Всесвітньою організацією охорони здоров'я, Міністерством охорони здоров'я, Центром сімейних лікарів, діагностичним центром.
Pe lângă acest fapt, noi avem și multe medicamente în stoc care le putem oferi pacienților conform indicațiilor de la medicul specialist sau, de exemplu, dacă un pacient se adresează cu patologie respiratorie, avem în stoc medicamente pe care putem să-i oferim.
Окрім цього, у нас є багато ліків на складі, які ми можемо запропонувати пацієнтам за показаннями. Це особливо корисно, коли йде сезон респіраторних захворювань, і ми одразу можемо надати ліки. Також у нас є список ліків, які ми можемо виписати з аптеки.
Implicarea unui medic trebuie să fie până la o sută de procente, deci total, un medic trebuie să se implice.
Тож наша робота важлива для пацієнтів, і я сподіваюся, що вона принесе багато користі. Мені справді подобається працювати в Інтерсос.
Și faptul când vezi un pacient fericit care iese din cabinetul tău cu o problemă rezolvată, din cauza că nu numai cu probleme medicale se adresează pacienții, uneori vine un pacient doar să discute cu tine, să-ți spună alte probleme.
Я повністю присвячую себе роботі. Лікар не може працювати лише на половинку душі. Має бути стовідсоткова залученість. Коли бачу, як пацієнт виходить з кабінету задоволений, з вирішеною проблемою, це найкраще відчуття. Це для мене найважливіша нагорода.
Și când vezi că ai putut să-l ajuți, Sau cât de cât l-ai făcut fericit, este cea mai importantă recompensă pentru mine.
Детальніше про роботу «Інтерсос» ми поговоримо з головою організації в Молдові Євангелосом Цилісом. Пане Євангелосе, вітаю вас у студії «Щотижневика».
Thank you so much for inviting us. Thank you so much for having Intersos here.
Радий бути тут. Дякую, що запросили «Інтерсос».
Let's start with talking about your time in Ukraine.
Давайте розпочнемо з вашої роботи в Україні.
Tell me, please, about uh, the project that you ran there.
Розкажіть, які проекти ви вели там?
Uh, yes, I have been in Ukraine the last two years, twenty-two, twenty-three, and until twenty-four.
Mm-hmm.
Intersos is there since the beginning of the war.
Я жив в Україні останні два роки, двадцять другий, двадцять третій, до двадцять четвертого.
We started with some emergency activities there, initially in the front line.
«Інтерсос» був там з початку війни. Ми почали з надання екстреної допомоги у прифронтових районах країни.
Uh, Intersos is an emergency organization. We are focusing a lot on life-saving activities.
Адже «Інтерсос» – це організація з допомоги у надзвичайних ситуаціях.
The main, uh, areas that we are focusing in Ukraine is the protection sector, where we do have our psychologists and social workers going around offering psychosocial support.
Наша місія – порятунок життів. Основний напрямок, на якому ми зосереджуємося в Україні, це сектор соцзахисту. Наші психологи та соціальні працівники в форматі мобільних груп відвідують різні населені пункти та пропонують психосоціальну підтримку.
The second, uh, component that we do in Ukraine is also the health component.
Другий компонент, який ми маємо в Україні, це компонент охорони здоров'я.
We do have mobile clinics where our doctors are visiting the areas that are more heated and offering primary healthcare services to the population there.
У нас є мобільні клініки, і наші лікарі у форматі медичних груп відвідують найбільш гарячі точки і надають там первинну медико-санітарну допомогу населенню.
And of course, then we do have the emergency response, which is the, we are offering, uh, kits, for example, women's kits, baby kits.
Також у нас є програми реагування на надзвичайні ситуації, в рамках яких ми пропонуємо, наприклад, жіночі набори, а також набори для матері і дитини з молочною сумішшю та іншими необхідними речами.
Each kit may include, uh, things that are useful for the women, for example, or for the children, like milk.
І окрім того, маємо програми з допомоги у холодну пору року. Адже зими в Україні, як ви знаєте, бувають надзвичайно суворими і, на жаль, з поточною ситуацією населенню важко з ними впоратися самостійно.
And then we do have the component of the winterization, where because the winters in Ukraine are extremely heavy, and then with the current situation, unfortunately, it was extremely difficult for the population there to deal.
Спочатку ми підтримували місцеві сім'ї, надаючи тверде паливо, а зараз ми перейшли на формат компенсацій за газ.
So we were supporting initially with solid fuel, or after that, we start some component with cash assistance.
Mm-hmm. With your work, you saw uh, a lot about Ukraine.
Через свою роботу ви об'їздили майже всю Україну.
You, you were in different places.
Яка думка у вас про неї склалася?
What's your opinion on the country?
First of all, I fell in love with Ukraine. Uh, it's, it's an amazing country, and unfortunately, it's passing in a very extremely difficult situation right now.
Я справді закохався в Україну. Це неймовірна країна, яка, на жаль, проходить зараз через дуже складні часи.
It's more than three years that are under constant shelling.
Вже понад три роки вони перебувають під постійними обстрілами.
The infrastructure are heavily damaged.
Інфраструктура сильно пошкоджена. Наприклад, важко пошкоджено до стану непридатності понад сімсот медичних закладів, розбито понад тисяча шістсот шкіл.
We are talking about more than seven hundred health facilities completely damaged, more than, uh, one thousand six hundred schools completely damaged.
Це надзвичайно, надзвичайно складна ситуація. До того ж, у прифронтових районах дуже близько до лінії вогню все ще залишаються цивільні.
So it's extremely, extremely difficult, the situation.
Вони продовжують жити там, щодня травмуючись, і з ними теж потрібно працювати.
Uh, we do have people in the front line that are still remaining there, so we do have the trauma that we need also to follow up on this.
Українці дуже стійкі люди, але вони зараз проходять через екстремально важку ситуацію, що триває вже роки і ніяк не закінчиться, а це занадто важко для будь-кого.
So they, uh, it's a country with people full of resilience, but also right now they are dealing with an extremely severe situation because it's a prolonged crisis, meaning three years are really too much.
Ви переїхали до Молдови у дві тисячі двадцять четвертому році, так?
You came to Moldova in twenty twenty-four, if I'm correct.
I arrived in September twenty twenty-four, yes.
Я приїхав у вересні дві тисячі двадцять четвертого.
What were your first opinions on uh, our country?
Якими були ваші перші враження про нашу країну?
Initially, I was crossing by. When I was in Ukraine, I was crossing by and I said, okay, I have seen Chisinau, which I really like, but I wanted to see also the other.
Я вперше познайомився з Молдовою, коли приїжджав її транзитом на шляху до України.
And I was also impressed by the Moldovan people, how they opened their country to start receiving those people that are fleeing from this war, and how they have started supporting them.
Я побачив Кишинів і подумав, що хотів би побачити інші міста, познайомитися ближче з цією країною. Я також був вражений молдовськими людьми, з яким відкритим, щирим серцем вони приймали людей, що бігли від війни. Як вони з першого дня їх підтримували.
Because our missions, Intersos Ukraine and Intersos Moldova, they were collaborating a lot.
Ми багато чули про це від наших місій в Молдові та Україні через спільні проекти.
So we were receiving feedback also while I was there.
Я постійно стикався з цим. Я був вражений цією гостинністю, цією добротою, з якою вони ставилися до біженців з України.
So I was really, really surprised the, the modality of the Moldovan people welcome the Ukrainian refugees.
Glad to hear that. Our uh, viewers just now saw a story about the project that Intersos is doing in the Ukrainian house in Chisinau, a family doctor that uh, can consult uh, both refugees and Moldovans who do not have uh, the coverage, the insurance, and also uh, people from other countries, other foreigners.
Я рада це чути. Наші глядачі зараз побачили сюжет про один з проєктів «Інтерсос» в Молдові – безкоштовні консультації сімейного лікаря, які відбуваються в українському домі в Кишиневі, які можуть скористатися як біженці, так і іноземці, або молдовани, які не мають медстраховки. Давайте поговоримо детальніше про цей проєкт. Як «Інтерсос» вдалося настільки успішно вбудувати цей проєкт у молдовську систему охорони здоров'я?
Uh, let's talk a bit more about this project. Uh, how, was, how was Intersos able to include this project into the Moldovan medical system?
Yes, I, Intersos globally, not only here, what we are trying to do is not to create parallel systems, but to support the current ones.
Так, «Інтерсос» намагається робити це глобально, не лише в Молдові, не будувати нову систему паралельно з існуючою, а підтримувати ту, що вже існує в країні.
Here in Moldova, the, the government of Moldova and the Ministry of Health has done since the beginning an extremely good job.
Маю сказати, що уряд Молдови та Міністерство охорони здоров'я з самого початку війни в Україні виконали винятково гарно свою роботу.
But still, it was something new, and they needed to adapt slowly, slowly. So our role was also to come and support during this transition phase.
Але це все ж була нова ситуація для Молдови, потрібний був час для адаптації системи. Тож наша роль полягала у тому, щоб прийти та підтримати національну систему охорони здоров'я під час цього поетапного переходу.
Our doctors are certified doctors here. Uh, they are working also in polyclinics and hospitals, so they are eligible to, to prescribe medicines.
У нас в команді є місцеві лікарі, вони сертифіковані в Молдові, паралельно працюють у місцевих лікарнях, тож вони мають право виписувати ліки.
And this is what we wanted since the beginning.
Спочатку, на етапі надзвичайної ситуації, ці лікарі працювали поблизу кордону на Паланці, щоб надавати послуги первинної медико-санітарної допомоги людям, що прибували до країни.
Initially, in the emergency phase, we had these doctors operating outside, meaning close to the Palanca borders, to offer uh, um, primary health care services.
Пізніше ми перейшли до роботи з населеними пунктами по всій країні і побачили, що ця послуга була потрібна не лише біженцям, а й громадянам Молдови та іншим категоріям населення.
After that, we have seen that uh, it was requested as a service, not only by the Ukrainian refugees or the host community, but we have seen that we were able to cover some gaps that were still there with this service.
Нам вдалося заповнити деякі прогалини в системі, тож ми зупинилися на комбінації з мобільних та стаціонарних груп медичної допомоги. На сьогодні нам вдалося здійснити понад двадцять чотири тисячі візитів з надання первинної медико-санітарної допомоги.
So we started with the mobile units and the fixed points with our doctors to offer this service. And until now, I think we have offered more than twenty-four thousand primary healthcare visits.
Wow, that's a lot.
Ого, це багато!
And how big is the medical team?
А скільки людей в вашій медичній групі?
Right now, currently, I think we do have two doctors and uh, two or three nurses, if I'm not mistaken.
На даний момент, якщо не помиляюся, у нас два лікарі та дві або три медсестри.
I'm so sorry, because we are expecting also to start a new project uh, with uh, European Union, where more health staff is going to be integrated in the team.
Перепрошую за неточність, ми зараз в процесі розпочинання нового проєкту разом з Є С, завдяки якому ми зможемо розширити штат медичного персоналу. Це чудові новини, бо не можу навіть уявити, як лише два лікарі змогли обробити стільки запитів.
That's great news, because I cannot imagine only two doctors and so many cases.
It was not like that before. Previously, the team was bigger, but unfortunately also with uh, the situation that happened with the cuts in the U S, affected a lot, not only in Ukraine, because many people consider that it was affected only Ukraine, but also here.
Ні, раніше лікарів було більше, але, на жаль, через всі ці зміни, що зараз відбуваються з фінансуванням від США, ми були вимушені адаптуватися і в Україні, і тут, в Молдові. І хоча «Інтерсос» не мав прямого фінансування від США, наші донори працювали з американськими донорами, тож це скорочення все одно на нас вплинуло.
Meaning as Intersos, we have been affected, although we don't have direct funds from U S, our donors had, mm. which Indirectly also impacted us.
Сподіваюся, що ви зможете залучити нове фінансування і розширити команду.
I hope you will be able to secure new finances and be able to grow the team.
Thank you so much. We really hope so also us, because really what we are seeing here, specifically for the health sector, uh, there are still some gaps that can, we can cover, and we can support the Ministry of Health uh, to cover them.
Дякую, ми теж на це дуже сподіваємося. Адже ми бачимо, що тут, зокрема в секторі охорони здоров'я, все ще залишаються певні прогалини, які ми можемо заповнити, як самостійно, так і через надання підтримки Міністерству охорони здоров'я Молдови.
By the way, we talk about the mobile teams that uh, provide medical help in uh, more faraway places.
До речі, ми говорили про мобільні команди, які надають медичну допомогу у віддалених населених пунктах. Якщо Інтерсос планує в майбутньому, через п'ять-десять років, неважливо, завершити свою роботу тут, чи знайдеться місцева організація, яка могла би взяти на себе цей
Uh, if uh, Intersos is planning on in five years or whatever, do you think there will be a local actor that could do that?
I definitely believe that, yes.
проект?
But honestly, I do. I really hope that it will be the government to take over.
Я думаю, знайдеться, я певен у цьому.
It will not be a local actor, but it, the government will be ready to take over also in the rural areas.
Але я сподіваюся, що цей проект все ж візьмуть на себе саме державні структури. В принципі, вони вже роблять це навколо Кишинева та інших великих міст.
Here in Chisinau or in the big cities, they are already doing it.
Але і в тих районах, де ще немає, скажімо так, добре структурованих медичних закладів, я певен, що вони з'являться у найближчі роки.
But in the areas where we don't have yet health facilities, let's say very well structured, they will be.
Протягом наступних трьох років уряд Молдови отримає багато коштів від Європейського Союзу, і я дуже сподіваюся, що значна частина з них піде саме у сектор охорони здоров'я, на інфраструктуру, на стимулювання розвитку, на персонал, лікарів, медсестер, щоб професіонали не виїжджали з Молдови, а залишалися тут працювати.
Because we need to say also that in the next three years, the government of Moldova is going to receive a lot of funds from the European Union, which I really hope a, a good percentage will go on the health sector, for infrastructure, for incentives, for the staff, doctors, nurses, so people will not leave Moldova, will stay here to work.
How easy or how difficult it was to work with the Ministry of Health and with pharmacies and so on?
Наскільки легко чи, може, складно вам працювати з Міністерством охорони здоров'я, з молдовськими лікарнями та аптеками?
Honestly, the coordination, specifically at the local level, it was really good.
Чесно кажучи, координація саме на місцевому рівні була справді гарною.
Uh, yes, we never faced any difficulties to coordinate with uh, the local polyclinics.
Ми не стикалися з жодними труднощами у координації з місцевими поліклініками, не виникало жодних проблем.
So from our experience, I can say that no, we never faced any type of problem.
Навпаки, вони були дуже відкриті до того, що ми пропонували. Те саме і з аптеками.
On the contrary, they were also very open to support what we were doing.
Правду казати, вони були дуже прямолінійні у перемовинах. На початку співпраці їм знадобилося трохи часу, щоб адаптуватися під наші стандарти ведення роботи.
Uh, with the pharmacies, also quite straightforward, I have to say the truth.
Ми, авжеж, працюємо за законодавством країни, де знаходимося, за законодавством Молдови.
It initially they needed to adapt a little bit also to our standards, to the modality that we are working.
Але маємо і свої внутрішні правила. Тож їм потрібно було трохи адаптуватися до наших методів.
To understand also, yes, there is a legislation that we need as Intersos always to follow in Moldova, but also we do have our internal regulations, how we work, so they needed also to adapt a little bit to our modality.
Це було єдине занепокоєння, і ми успішно подолали його на початкових етапах. Зараз у нас дуже гарна співпраця з усіма ними. Аптечна мережа працює дуже добре, а пацієнтам, які не можуть самостійно зайти забрати свої ліки, ми привозимо їх додому.
So perhaps this was the only concern, but this was at the initial stages.
Тож так, працювати з ними всіма досить комфортно, жодних проблем.
Right now, we do have a very good cooperation with all of them.
У нас діє також система ваучерів, за якою ми надаємо нашим пацієнтам не лише ліки, а й медичне приладдя, напрями на обстеження.
Uh, the pharmacy network works uh, really good, meaning uh, and also uh, patients that they cannot receive their medicines, uh, we can deliver at home.
На іншому, вторинному рівні, ми також підтримуємо місцеву систему медичним обладнанням, роздатковими матеріалами, іншим приладдям. Наприклад, коли ми тільки прибули до країни, ми передали лікарням двадцять електрокардіографів.
So, no, honestly, no problems. Some training. Just to give you an example, last year we provided uh, training for the primary healthcare uh, practitioners with the coordination of Ministry of Health on M H GAP.
Окрім того, ми підтримуємо місцевий медичний персонал, проводимо для них навчальні тренінги. Щоб навести зараз приклад, минулого року в координації з Міністерством охорони здоров'я ми провели навчання для лікарів з інструменту, який дозволяє лікарям первинної медико-санітарної допомоги виявляти проблеми психічного здоров'я та лікувати їх.
It's a tool that allows um, doctors are in uh, primary health care to detect mental health uh, issues and treat them.
Я певен, що знання про цей інструмент буде надзвичайно корисним для всіх них.
So it's a tool that it was extremely helpful, uh, I believe, for all of them.
Mm-hmm. You um, provide uh, help from a doctor, and also you provide medication.
Отже, ви навчаєте лікарів, проводите консультації, надаєте ліки. Які ще проекти має Інтерсос в Молдові?
What other, uh, what other projects exist that we did not Talk about?
We do have the uh, component of the, we are calling it protection, which includes the psychologists and the social workers.
У нас є компонент, який ми називаємо захистом.
Uh, we started with uh, this component at the beginning and then we expanded it, meaning our uh, psychologists and social workers are working also to provide initially psychological first aid.
Він включає роботу команди психологів та соціальних працівників. Ми почали цю роботу ще на початку цієї кризи, коли наші працівники надавали людям першу психологічну допомогу. А потім ми розширили її. Тепер ми пропонуємо більш спеціалізовані послуги з психічного здоров'я.
Now we are offering more specialized mental health services, meaning they have been trained in specific tools, so they are able to provide case management to the people that are in more distress.
Наші працівники пройшли навчання з використання конкретних інструментів, які надають їм змогу працювати з особами, що знаходяться у більш тяжкому стані. І ще один компонент нашої роботи – це, авжеж, інформаційні сесії з питань здоров'я та захисту на певні теми.
This is uh, one of the components. And the other component is the awareness sessions, meaning we do have health awareness and protection awareness sessions where we inform and we are reaching people and informing about specific topics.
Минулого року це було сексуальне та репродуктивне здоров'я. Цього року – стигма щодо психічного здоров'я. І це безперервний процес. І останнє. Ми дуже активно залучені до життя ромської громади, зокрема ромської громади біженців.
For example, last year was the sexual and reproductive health.
Ми були єдиною організацією з самого початку, яка працювала з неофіційними центрами розміщення біженців ромів.
This year is the stigma against men- mental health, and it is an ongoing process. And the last thing is that we are specifically, we were the only organization since the beginning that enter also in the informal R A Cs.
Вони стикаються з багатьма труднощами, не лише в отриманні медичних послуг чи доступі до освіти, а й в інших сферах життя. Тому ми стали співкерівниками робочої групи з питань ромів тут, у Молдові, і ми виступаємо за те, щоб вони мали такий самий доступ до всього, як і інші громадяни.
We have seen the difficulties that they do have to access to all the services, not only education, but all the services. So we are co-leading the Roma Task Force here in Moldova, and we are advocating also for them to have the same accesses.
Wonderful.
Якими є ваші плани на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки?
What are your plans for twenty twenty-five, twenty twenty-six?
Яка у вас стратегія?
What's the strategy?
The strategy is to continue at this level, although the situation is changing a little bit. We are not anymore in the emergency phase, so we enter in a more stable situation.
Стратегія – продовжувати вести роботу на цьому рівні, хоча зараз ситуація змінюється. Ми вже вийшли з екстреної фази, ситуація стабілізувалася.
So our work will be to support the governmental agencies, to support the authorities, to take more accountability, to be, to take, uh, to be more present on the field.
Тож наша робота переходить більше до підтримки державних агенцій, підтримки влади у збільшенні їхнього обсягу відповідальності, покращення їхньої присутності на місцях. Ми переходимо від роботи з кризою до сталого довгострокового розвитку.
We are planning to be here in twenty twenty-five, twenty twenty-six uh, <laughs> also.
Також ми би хотіли більше зосередитися на наданні підтримки місцевим неурядовим організаціям, адже таким в останні роки є план всіх глобальних організацій світу – надавати більше підтримки локальним.
It will be a little bit different, the modality, uh, meaning that we would like also to support, because I haven't spoken, I'm sorry about this, about localization, to support the local, uh, N G Os that are here.
І тут у Молдові у вас дійсно багато організацій, які працюють дуже-дуже добре. Вони чудово виконують свою роботу, але їм потрібна певна підтримка, щоб зрозуміти, як працюють європейські фонди та проекти.
Globally, Intersos is having a plan, uh, in the last years to support the local ones. And here in Moldova, you do is to identify local organizations.
Ми вже проводимо такі навчання, допомагаємо з фінансуванням, але це те питання, якому ми плануємо приділити більше уваги.
We are already doing it, but to more extent, a bigger extent, and to fund them and to do them trainings in order after we will leave, because at a certain point we will leave, but they will remain back.
Ми ще залишатимемося у Молдові у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках, але маємо вже зараз зробити все для того, щоб, коли ми поїдемо з Молдови, а місцеві організації залишаться, вони були готові взяти на себе керування проектами, щоб вони були готові самостійно орієнтуватися у міжнародних протоколах, знали, як складати проекти для Європейського Союзу чи інших міжнародних донорів, що забезпечить їхню стійкість.
That's why I told you also in the previously that we uh, want the uh, government to be present, and then the local organizations will remain here when the international organizations, so they are ready to take over. They know the international protocols, they know how to draft also projects for European Union or other international donors, which will allow their sustainability.
Тож зараз наше важливе завдання – допомогти їм краще структурувати їхню роботу, показати їм інструменти, які ми самі використовуємо, навчити їх працювати з ними.
So this is our work, meaning to help them structure a little bit better their work, to show them the tools that we are using them and introduce them to them, mm-hmm.
Тож ми плануємо зосередитися на цих аспектах.
and to focus on these aspects.
Дякую вам за нашу розмову сьогодні.
Thank you very much for our discussion today.
Thank you so much for inviting us.
Дякую вам.
Thank you so much.
Дякую за запрошення.
Всесвітній день вишиванки відзначили в Молдові та по всьому світі. В Бельцях відбувся святковий концерт. Всесвітній день вишиванки відзначається щороку в третій-четвертого травня. Святкувати його дуже просто. Необхідно лише одягти вишиванку, де б ви не були. До вшанування рідних візерунків доєднуються українці та друзі України по всьому світі. В вишиванках приходять до школи або університету, в офіси та навіть вдягають їх на фронті. В Молдові День вишиванки вже багато років традиційно відзначають святковими концертами в Бельцях і Кишиневі.
Вишиванка об'єднує всіх українців. Це генетичний код, це душа українців, це символ незламності, волі, незалежності, символ національної самоідентичності. Особливо це важливо зараз, під час війни, бо кожен українець, який в Україні або за кордоном вдягає вишиванку, таким чином підтримує Україну, підтримує українських воїнів, які стоять на захисті батьківщини і всього світу.
В Бельцях захід щороку організовують Центр української мови і культури Бельцького державного університету імені Алеко Руссо, Спілка українців Молдови «Заповіт Моштінірія», Консульство України в муніципії Белць, Асоціація вчителів української мови «Промінь», студентська організація «Моя можливість» та Музей історії та етнографії муніципію Белць. А цього року організатори створили особливий день вишиванки. Вирішили вшанувати не лише українську, а й молдовську вишиванку – ію. Для цього на початку свята студентки Бельцького коледжу легкої промисловості продемонстрували власні роботи на тему національної сорочки. А музеограф і народна майстриня Стела Драгуцан розповіла про різні засоби збереження національного вбрання як культурного коду народу.
Вишиванка, напевно, мій улюблений одяг, тому що вишиванку я одягаю не тільки в день вишиванки, в мене їх, ну, так достатньо у шафі, тому що намагаюся завжди, коли буваю в Україні, придбати собі свою вишиваночку. Вважаю, що кожна вишиванка має тебе покликати, має тебе зачепити для того, щоб серед усього різнобарв'я ти знайшов саме свою. Кожна людина відчуває себе особливою у вишиванці. Звичайно, що на самому початку ми почали досліджувати вишиванки українців у Молдові, і цьому було присвячено одне з наш, один з наших випусків конкурсу «Юний дослідник» якраз на п'ятнадцятиліття святку відзначення Дня вишиванки. І в минулому році, наприклад, була робота музея з Центром української мови і культури Бельського державного університету саме у дослідженні вишиванок, які знайшли українці у Молдові. І ми справді подумали про те, що в нас є дуже багато спільного, і що ставлення українців до своєї вишиванки дуже близьке до того, як ставляться молдавани до своєї вишитої ії.
І так як Молдова – це дуже благодатна країна для того, щоб ми змогли реалізувати такі дослідження, виникла ідея справді їх порівняти, їх об'єднати.
Вишиванка – це не лише символ рідної культури, батьківщини, але й символ власного роду, сім'ї. Відвідувачі свято радо згадували свої перші вишиванки, отримані ще в дитинстві від бабусі чи мами, або придбані свідомо, вже в дорослому віці.
Вишиванка для мене – це свято, свято єдності, культури, історії з традиціями. Люди одягають вишиванку, тобто е, відчувають єдність свого народу, свого коріння. Дідусь мав вишиваночку, та бабуся теж моя мала вишиваночку. Е, згодом і я е, пішла навчатися в університет Алеко Руссо на спеціальність філолог української мови та літератури і теж придбала собі гарну вишиванку і з того часу ношу її з гордістю.
Для мене вишиванка дуже багато чого значить, тому що виросла в українській сім'ї, в українському селі, навчалася в українському ліцеї, українсько-румунському. Зараз в ньому вже і викладаю як вчитель румунської мови. Тобто вишиванка – це дійсно наш генетичний код. В моїй сім'ї носили вишиванку. Не лише мої батьки і ми зараз носимо, але й носили прабабусі, прадідусі. І ми навіть маємо вишиванку вдома як нашу реліквію ще від дідуся.
На жаль, не носили, тому що, хоча по батьківській лінії ми, ну, з України, але вдома ми розмовляли в основному російською мовою, це тільки на канікулах у бабусі українською. Тому вишиванку як такову не носили, але рушників багато було вдома. Першу вишиванку одягнули тоді, коли в Молдові був проведений перше свято вишиванки.
Одну калину за вікном, одну родину за столом, одну стежину, щоб додому йшла сама, одну любов на все життя, одну журбу до забуття, і Україну, бо в нас іншої нема.
Особливо важливим це відчуття дому є для тих, хто зараз далеко від рідних стін. Ганна – українка родом з Чернівецької області. До Бельського національного університету вступила вивчати українську філологію. До свята вона підготувала особливу активність для малечі та школярів – орігамі-вишиванки, на прикладі яких можна зацікавити дітей дізнатися більше про візерунки їхніх рідних країв.
Ми робили з орігамі вишиванки, чоловіча і жіноча, та, е, щоб дітям було цікаво, чим, щоб зацікавити, і можна було любу вишиванку зробити. Там синього кольору для хлопчиків, можна було для дівчаток теж файно. Ну, діти підходили, їм інтересно робити. Були заготовки для того, щоб, якщо маленькі діти, щоб вони лише ліпили. Да. А більші старші, вони хотіли робити, ми їх показували, вони з нами робили. Для мене це свято як дім, як додому прийшов, як сім'я от зібралася.
В святковому концерті взяли участь учнівські колективи та дорослі ансамблі з півночі республіки, місць компактного проживання українців в Молдові, з міста Єдинці, з ліцею імені Василя Сухомлинського, з села Ніхорень Ришканського району, з ліцею імені Костянтина Поповича, із села Тецькань та села Ширауць Бричанського району, із сел Костешти, Василівці, Рикарія Ришканського району, з села Галагора де Сус, села Марківці, а також з міста Бельці, зокрема з гімназії номер дев'ять та з Центру української мови та культури Бельського державного університету імені Алеко Руссо.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя.
І на цій новині я прощаюся з вами. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і до зустрічі знову вже за тиждень.